Друзі, всім привіт! Щойно забрала на Укрпошті посилочку. Посилочку з непотрібною біжутерією. Ну, точніше, людині вона не потрібна і мені її надіслали. Я вже, чесно, не пам'ятаю, що тут має бути. Зараз подивимось. Може, є щось цінне, а може і немає. Це все радянське. Мені цікаві були ось ці намистинки. Це, скоріш за все, звичайний пластик. Я думала, може, це уранове скло? Як відрізнити? О, льодяник. Радянська брошечка. З фіолетовим камінчиком. Класична. В дуже гарному стані. Так. Це щось незрозуміле. Пластмасове. Але теж вінтажне, стареньке. Так, далі. Ще один кулончик. Кулончик. Чеська біжутерія. Воно все тут ще сплуталось. Чеський бісер. Це щось скляне. Бачите, які цікаві намистинки. Нібито як навпіл розрізані, але це просто скляне. Зараз візьму ліхтарик. Хвилинку. Так, взяла ліхтарик. Це уранове скло. Дивіться, воно світиться зеленим. Зараз світло вимкну. Круто! Якщо чесно, то я урановим склом не займаюсь. Ксюх, ти бачиш? Круто?
Дуже.
Бачиш, як воно світиться?
Так.
Бачила у продажу багато разів, навіть на аукціоні eBay це диво продають. Є не тільки а, прикраси з уранового скла, ну і багато там всякого посуду. Але мені цікаво було намисто. Зараз вам покажу, що мене... Чому я под... О, бачите, як воно? Це в мене а, ультрафіолет. Як воно світиться зеленим в ультрафіолеті. Так, я вимикаю. Навіть вимкнула ліхтарик. Без ліхтарика ось так воно в темряві, в темряві світиться. Круто, Ксюх, подобається?
Да.
Так. А далі ми роздивимось, тут на ньому просто ось такі посередині полосочки є. Щас, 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 хвилинку. Настроїмо ось.
Не чіпай. Бачите, на кожній намистині посередині ось така полосочка. Тому я і відразу подумала, що це може якийсь дешевий пластик, а це у нас уранове намисто. Круто! Всім гарного вечора!